Збройні сили України блискавично деокупували важливі пункти. Одразу на двох напрямках. Українські військові відновили контроль над населеними пунктами на запорізькому та Лиманському напрямках. Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров. Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські військові продовжують демонструвати поступ на фронті, зокрема у східних районах Запорізької області. Про це йдеться у новому аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. Згідно з інформацією, ІСВ, аналіз відео з геолокацією, оприлюдненого 31 липня, підтверджує, що сили оборони України нещодавно повернули під свій контроль населений пункт Темирівка, розташований на північний схід. Від міста Гуляйполе російські війська 31 липня продовжили наступальні операції на заході Запорізької області, проте не досягли жодного просування. 30 і 31 липня російські сили атакували на захід від Оріхова поблизу малих Щербаків, Плавнів та Степногірська. Сили оборони Півдня України спростували інформацію про захоплення Кам'янського на захід від Оріхова, але зазначили, що бої в населеному пункті тривають, зазначають аналітики. Окрім цього, українське командування домоглося успіхів і на Лиманському напрямку, зокрема в районі Південніше Діброви, що лежить на схід від Лимана. Крім того, українські підрозділи просунулися у напрямок Великомихайлівки, де їм вдалося звільнити. Маліївку, населений пункт на південний схід від зазначеного села. Своєю чергою. Генштаб ЗСУ також повідомляє, що на Новопавлівському напряму армія Росії за останню добу здійснила 23 атаки у районах населених пунктів Запоріжжя Ялта, Зірка, Піддубне, Толстой, Мирне, Шевченко, Вільне Поле, Новосілка, Новопіль Темирівка. Минулої доби втрати російських загарбників склали дев'ятнадцять. 540 осіб також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові бронемашини, 33 артилерійські системи, 163 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети та 72 одиниці автомобільної техніки окупантів. Йдеться у звіті Генштабу збройних сил. Головред писав про те, що ЗСУ викрили новий сценарій ворога у Часовому Яру. Українські військові повідомили, що російські. Окупанти для інформаційного шуму становлюють три колори. Йдеться про район вогнетривкового комбінату, який українські сили уже тривалий час не контролюють. А також про частину району Північний, водночас у Генштабі розповіли, де ворог планував прорив. Українські захисники успішно відбили більшість ворожих атак на півдні, сході та півночі, зупинивши штурмові дії противника. Речник сил оборони Півдня України Владислав Волошин про пояснив, чому росіяни стягують елітні війська на тендрівську косу? Російські війська посилюють свою артилерію та протитанкові засоби, оскільки реально побоюються можливих, десант... реально побоюються можливих десантних операцій збройних сил України. Росіяни переходять на бік збройних сил України, зливаючи дані про техніку і штаби Росії. Дедалі більше солдат РФ починають усвідомлювати аморальність війни проти України та готові передавати важливу інформацію, кажуть партизани. Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров, Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українським військовим вдалося знищити кілька російських танків на Запорізькому напрямку завдяки цінній інформації, наданій одним із солдатів Росії. Про це повідомляє партизанський рух АТЕш. Згідно з повідомленням, агент підпільної організації, який служить у 57-й окремій бригаді, виявив і швидко передав координати ретельно замаскованих танків Т-62, які знаходились у зоні бойових дій на Запоріжжі. Отримані дані дали змогу українським силам оборони оперативно вжити заходів для знищення ворожої бронетехніки. Особливе значення має той факт, що усе більше російських. Військових усвідомлюють злочинний характер війни і висловлюють готовність співпрацювати. Пишуть а за останні тижні вже було зафіксовано випадки інформування про маршрути техніки, розташування штабів, а також умисного саботажу і пошкодження російського озброєння. Головред писав про те, що партизанський рух АТЕШ повідомив про значні труднощі, з якими стикаються російські війська на Херсонщині. За їхніми даними, попри критичну ситуацію, командування окупантів продовжує відправляти своїх солдатів на бо бойові завдання, а теж також інформував, що російські військові зазнають великих втрат під час штурмів островів на Дніпрі. Нещодавні спроби наступу для них завершилися повним провалом. Крім того, Атеж вказав на переміщення бойових кораблів у Криму. За інформацією партизанів, стан російського флоту в Севастополі є вкрай незадовільним, і окупанти намагаються врятувати те, що від нього залишилося. За їх даними. Ми останнім часом бухта практично пустує і використовується лише для стоянки буксирних суден та невеликих патрульних катерів. Періодично там проводять навчання розрахунків проти диверсійної роботи. Деградація окупаційного флоту у Севастополі стає усе очевиднішою. Стрілецька бухта, у якій раніше була велика кількість бойових судів, зараз простою є, ідеться у повідомленні. Водночас бойові кораблі, які все ж Ще залишаються у Севастополі, можуть стати метою для СОУ. Тому росіяни вирішили, що переміщення може врятувати їх від атак. Нагадаємо, Головред писав, що гур за допомогою ударних бобрів уразило російські системи ППО та низку інших об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, що значно знизило його захист для окупантів.